Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті. Кожного тижня ми з вами вивчаємо новий звук і знайомимося з новою буквою. Який же звук ми з вами вивчатимемо сьогодні? Давайте поглянемо. Подивіться, будь ласка, на екран. Кого ви тут бачите? Так, це такий пан і якесь дерево. Це дерево називається липа. І зображено воно тут біля пана неспроста, тому що саме ось цей пан виростив цю липу. А як же він її виростив, я вам про це розкажу віршик. А ви, як завжди, слухайте уважно, тому що у словах цього віршика захований звук, який ми будемо сьогодні вивчати. Я буду цей звук вимовляти голосно, гучно, виділяти у кожному слові. Ну що, слухайте і визначіть, який же звук ми сьогодні вивчатимемо. У садочку у Пилипа виросла висока липа. Не лінь було Пилипу щодня полити липу. Ну що, здогадалися, який звук я виділила у цьому віршику? Так, це було нескладно, це був звук П. А тепер запитання для уважних. Як же звати ось цього поважного пана? Як його ім'я? Хто запам'ятав із віршика? Так, його звати Пилип. Ось таке ім'я, стародавнє українське. Пилип. Зараз хлопчиків, мабуть, уже так не називають, а колись в давнину це було дуже поширене ім'я. А яке дерево Пилип посадив? Так, це дерево липа. Отже, ви були дуже уважні, якщо ви дали відповідь на мої запитання. Давайте промовимо звук П, П, П. Як ви гадаєте, який символ може бути у цього звука? Де такий звук ми могли б з вами чути? Так, погляньте на екран. Що ви бачите? Це кипить чайник. Водичка в ньому кипить, бурлить, навіть кришку піднімає, і ми чуємо ось такий звук. П, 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 П. Давайте разом зі мною. П, П, П.
П, П. А що ж нам допомагає вимовляти цей звук? Які є наші губки? П. Вони то змикаються, то що роблять? П. Розмикаються. А ротик, він закритий щільно чи відкритий? П. Хто вже відчув? Так, він трішки відкритий. Давайте перевіримо, спробуємо міцно закрити зуби. Ой, не виходить, тому ротик має бути трішки відкритий. А де ж знаходиться наш язичок? Він щось робить, допомагає вимовляти цей звук. Ану, давайте відчуємо. П, П, П. Язичок нічого не робить. Він лежить у ротику і відпочиває. А яке ж повітря ми видихаємо, коли вимовляємо цей звук? Давайте поставимо долоньку і відчуємо це разом, всі разом. П, П, П. Так, воно було яке, малята? Воно було тепле. А як же ж ми його видихаємо? Плавно чи поштовхом? П, П. Хто відчув? Так, поштовхом. Повітря, яке ми видихаємо, неначе стукає об долоньку. А зараз давайте з'ясуємо, цей звук дзвінкий чи глухий. Ми вже вміємо це перевірити. Для цього покладемо долоньку на горлишко і промовимо цей звук. П, П, П. Моє горлишко мовчить, дзвоники у ньому не грають, тому цей звук який? Глухий. Звук П вимовляти зовсім не складно. Його вміють вимовляти всі-всі малята. А зараз давайте перевіримо, чи вмієте ви почути звук П серед інших звуків і його спіймати. Я буду зараз вимовляти звуки, а ви будете загинати пальчик, коли ви будете чути звук П. А в кінці на екрані з'явиться цифра, скільки звуків я промовила, і ви тоді порівняєте, скільки ви пальчиків загнули і яка цифра з'явилася на екрані. І тоді перевіримо, чи всі звуки ви спіймали. Зрозуміли завдання? Слухайте звуки. Як тільки почуєте звук П, одразу загинаєте пальчик. Ну що, починаємо? Слухайте уважно. П, Ш, А, І, Б, Ш, П, Е, С, К, П, У, І, Т, Д, П, Ш, О. Ось і всі звуки. А зараз порахуйте, будь ласка, скільки пальчиків ви загнули, скільки звуків П ви спіймали. А тепер подивіться на екран. Яка це цифра? Чотири. А хто загнув чотири пальчики? Отже, я промовила чотири рази звук П. У кого так само, напишіть в коментарях. Ну що, продовжуємо? Погляньте на екран. Посередині знаходиться буква П. Велика і маленька. А навколо слова, у назві яких повинен міститися звук П. Але одне слово тут є зайвим. І вам буде завдання знайти це слово. Давайте я промовлю слова, а ви вже визначите самостійно, у якому слові немає звука П. Давайте ось перше слово. Що це, малята? Помада, панда, персик і м'яч. А тепер подумайте і скажіть, у якому слові немає звука П. Так, думаємо. Ну, я сподіваюся, що це завдання для вас було легким. І у слові м'яч немає звука П. Хто визначив правильно? Хто у нас молодець? Ну, сподіваюся, що всі. Так, малята? А наступне завдання буде дуже цікаве. Подивіться, хто знову нас тут зустрічає. Як звати цього пана? Так, Пилип. А подивіться, що він тримає у руці. Що це в нього таке? Так, це вулик, у якому живуть бджоли, які приносять у вулик корисний та смачний мед. І саме для цих бджіл Пилип і посадив, мабуть, липу. А тепер він хоче звернутися до нас із проханням допомогти йому розкласти посуд з медом на поличках. Але полички незвичайні. Ось ця поличка показує, що звук П може стояти на початку слова. На цій поличці буде стояти посуд, на якому зображена картинка, де звук П стоїть всередині слова.
На цій поличці буде стояти картинка, де звук П стоїть в кінці слова. А де ж посуд, ви питаєте? Де ж цей посуд, Пилипе, який ми будемо розставляти по поличках? О, а ось і він. А як називається цей посуд? Так, це глечик. Глиняний глечик. А на глиняному глечику що зображено? Це, малята, серп. Давайте всі разом промовимо. Серп. Отже, де знаходиться звук П у слові серп? На початку, всередині чи в кінці? Ну, я сподіваюся, що це було дуже легко. І глечик ми ставимо ось сюди, тут де позначка, що звук знаходиться в кінці слова. Наступний посуд, ось то як називається цей предмет, що це, малята? Глечик. А на глечику намальовано що? Апельсин. А зараз давайте промовимо це довге слово так, щоб почути, куди ж нам треба поставити цей глечик. Де знаходиться звук П? Промовляємо разом зі мною. Апельсин. Ще раз, дітки. Апельсин. Куди ж нам поставити цей глечик? Так, я сподіваюся, ви здогадалися. Звук П стоїть, де, малята? Посередині слова. А ось це що за посуд, як він називається? Це вже ж не глечик, так? Це горщик, теж глиняний посуд, горщик. В ньому дуже зручно зберігати не лише мед, а й інші продукти. А на горщику намальований що, малята? Перець. А зараз давайте промовимо і дізнаємося, куди ж нам поставити потрібно цей горщик. Перець. І ще раз. Перець. Ну, це було легко здогадатися, тому що в слові перець «п» стоїть на початку слова, і ми його ставимо ось на першу поличку. Молодці! А зараз погляньте, будь ласка, на екран. Пан Пилип показує нам картинки, які схожі на букву П. Давайте їх роздивимося. Так, ось тут він показує, що двері схожі на букву П. Так? Турнік, на якому можна підтягувати, теж своєю формою нагадує нам яку букву? Букву П. А ще подивіться, як цікаво, два пінгвіна несуть колоду, і це теж схоже на яку букву? На букву П.
А ось це що? А це ворота, так? Які потрібні для того, щоб грати в яку гру? У футбол. І ворота своєю формою теж нам нагадують букву П. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, а скільки треба паличок або олівців, щоб викласти букву П? Ну, це було нескладно, так? Їх всього потрібно три. А зараз завданнячко для кмітливих. Подумайте, чи однакової довжини повинні бути ці палички або олівці, щоб буква П була ось такою гарною, як на екрані. Ну, хто здогадався, той обов'язково її викладе, сфотографує мені і фотографію прикріпить у коментарях під цим відео. А ви знаєте, що я дуже чекаю на ваші повідомлення, на ваші фотографії. Тоді я точно знаю, що ви працюєте разом зі мною на занятті і у вас все обов'язково виходить. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Рада, що була вам корисною, що ви займаєтеся разом зі мною. Чекаю на ваші коментарі, на фото букви П із паличок, з олівців або ну, з якогось дуже цікавого матеріалу. Фотографії, які ви мені надішлете, я прикріплю у наступному відео. І всі малята побачать вашу роботу. До побачення!